В темному лісі всі дикі тварини гадали, що ж трапилося з диким псом. Нарешті дикий кінь, тупнувши ногою, промовив: «Я піду розвідаю, чому дикий пес не повернувся. Кіт, ходімо зі мною». А кіт відповів: «Я кіт, який гуляє сам по собі, і місця для мене всі однакові. Я не піду». Та все ж таки він тихо, дуже тихо пішов слідом за конем та сховався там, де міг все чути. Жінка ж, почувши, як дикий кінь йде, зачіпаючись за свою довгу гриву, посміхнулася та сказала.
Ось іде другий. Дика тварино з дикого лісу. Чого ти хочеш?
Дикий кінь промовив: «О, мій ворог та жінка мого ворога, де дикий пес?» Жінка розсміялася, підняла лопаточну баранячу кістку, подивилася на неї та сказала.
Дика тварино з дикого лісу. Ти прийшла сюди не заради дикого пса, а заради цієї смачної трави.
І дикий кінь, нетерпляче тупцюючи по своїй довгій гриві, промовив: «Це правда, дай мені її скуштувати». Жінка сказала.
Дика тварина з дикого лісу, схили свою дику голову та надягни те, що я тобі дам, і ти їстимеш цю смачну траву тричі на день.
«Ах», – промовив кіт, слухаючи їхню розмову, – «це розумна жінка, але вона не розумніша за мене». А дикий кінь схилив свою дику голову, і жінка надягла на нього сплетену зі шкіри вуздечку. Дикий кінь дмухнув жінці на ноги та промовив: «О, моя хазяйка та жінка мого хазяїна, я буду тобі слугою заради цієї смачної трави». «Ах, – промовив кіт, – цей кінь зовсім дурний». Та й пішов собі у вологий темний ліс, махаючи своїм диким хвостом, крокуючи у своїй дикій самоті і нікому нічого не розповідаючи.
Чоловік, який повернувся з псом з полювання, спитав.
Що тут робить дикий кінь?
А жінка відповіла йому.
Тепер його ім'я не дикий кінь, а перший слуга, тому що він возитиме нас з місця на місце. І так буде завжди, завжди, завжди. Сідай на його спину, коли поїдеш на полювання.